Вітаннячко всім! Коли ж іще робить коктейлі, як не влітку, а літо вже скоро закінчиться. Ще один рецепт ми з вами не попробували. Це срочно треба і змінити. Беру міксер. Можна просто в мисці все наколотить і погружним збить. Ну, я буду таким. Одна пачка кефіра. Можна жирний, можна не жирний. У мене який, у мене не жирний. Відправляємо сюди. Так, налили. Тепер беремо дві зефіриночки. Рожевий, білий, який вам більше подобається. Розділяю на дві частинки, одну й другу половинку. І сюди можна накидати любих абсолютно морожених або свіжих ягід. Ну, так як в цьому году з ягодами трошки вийшла проблемка, буде банан. Ну, це і все. Переколочуємо і будемо пробувати. Не стільки роботи, як грязного посуду. <laughs> Сьогодні в моїй голові лунає пісня. Ой, смереко, на-на-на-на, розкажи мені, смереко, на-на-на-на, чом ростеш ти так далеко, на-на-на-на, чарівна моя смереко. Гарна пісня. <laughs> Так, не відвлікаємося, колотим. Вже весна Карпати вкрила, журавлі вже прилетіли, а мою дівчину любу ми з тобою не зустріли. Так, все, хорош. Хух, аж в голові загуділо, хай Бог милує. Так, беремо богемське стекло, яке вже год 50 стоїть у серванті. <laughs> Треба хоч раз у год витягувати, мить і щось із нього пить. Я думаю, такі стакани є в усіх. Ой, таке густеньке, пахущеньке. Супер. Ми з тобою не зустріли. Клас. Дуже смачно. Приготуйте своїм діткам таке.